Господи, не в лютості Твоїй викривай мене, і не в гніві Твоїм карай мене, бо стріли Твої вразили мене, притисла мене рука Твоя. Нема здорового місця на тілі моїм від гніву Твого, немає миру в кістках моїх від гріхів моїх, бо беззаконня мої піднялися вище голови моєї, придавили мене, мов важкий тягар, смердять і ястряться рани мої. Через безумство моє я змучений схилився до землі, весь день ходжу прибитий горем. Крижі мої сповнені болем, здорового нема нічого в тілі моїм. Я виснажений і скрушений надміру, кричу від терзань серця мого. Господи, Ти знаєш бажання моє, стогін мій, не прихований від Тебе. Серце моє тріпоче, полишила мене сила моя, потьмарився блиск очей моїх, друзі мої та близькі мої. Прийшовши, зупинились осторонь, і рідні мої стоять віддалік, а ті, що шукають душі мої, утискають мене, і ті, що бажають мені зла, говорять пусте, весь день замишляють лихе. Я ж, мов глухий, не чув цього, і як німий не відкривав уст своїх. Я був, мов людина, що не чує, яка не може відповісти на слово. Бо на Тебе, Господи, уповаю, Ти, Господи Боже мій, відповіси мені. Я сказав, не дай ворогам моїм торжествувати наді мною. Коли замліють ноги мої, не дай їм наді мною величатися, адже я готовий до ударів, а біль мій завжди зі мною. Я визнаю беззаконня моє, побиваюся через гріх мій, а вороги мої живі та сильніші за мене. Багато тих, хто ненавидить мене без причини, відплачують мені злом за добро, мстяться за те, що я хочу добра. Не полиш мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши допомогти мені, Господи, спасіння мого. Я сказав, слідкуватиму за собою, аби не згрішити мені язиком моїм, стримуватиму уста мої, поки нечестивий стоїть переді мною. Я став німим і смирився, мовчав, бо позбавився благ, а скорбота моя тільки зростала. Серце моє запалало в мені, в думках моїх засявся вогонь. Став я говорити язикам моїм: відкрий мені, Господи, кінець мій і число днів моїх, яке воно, щоби знати, скільки ще мені жити. Ось Ти відміряв дні мої, мов п'яді, час життя мого, як ніщо перед Тобою. Тож насправді все марнота кожна жива людина. І ходить людина, мов тінь, даремно метушиться, накопичує багатство, та не знає, для кого збере їх. Чого тепер ждати мені, Господи, надія моя на Тебе. Визволи мене від усіх беззаконь моїх, не віддавай на глум безумному. Я занімів, не відкривав уст моїх, бо Ти це вчинив. Годі вражати мене ударами Твоїми, бо знеміг я від сили руки Твоєї. Коли Ти викриваєш людину, караєш її за беззаконня, то розривається, мов павутиння, життя її. Справді, марно метушиться людина. Почуй молитву мою, Господи, прийми благання моє, не мовчи на сльози мої, бо безпритульний я перед Тобою, і понівіряюсь, як і всі батьки мої. Послав мені, аби я відпочив ще до того, як піду, і не стане мене.
Твердо уповав я на Господа, і Він зглянувся на мене і почув благання моє. Вивів мене з погибельної розколини та з багнистої твані, поставив на скелі ноги мої, спрямував стопи мої, вклав у уста мені нову пісню. Хвалу Богу нашому, багато хто побачить це і убоїться, і уповатиме на Господа. Блаженний муж, який надіється на ім'я Господа, а не пристає до гордовитих, ані до тих, хто вклонився неправді. Багато чудес звершив ти, Господи, Боже мій, хто подібний до Тебе у Твоїх турботах про нас. Я сповіщав і говорив про них, але вони перевищують будь-яке число. Ти дав мені зрозуміти, що бажаєш не жертви, не приношення хлібного, не всепалення вимагаєш і не жертви за гріх. Тоді сказав я: ось я прийшов, як у сувої книги написано про мене. Я забажав виконати волю Твою, Боже мій, закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою у великому зібранні. Не затуляв уст моїх Ти, Господи, знаєш, праведності Твоєї не ховав я в серці моєму. Говорив про вірність Твою і спасіння Твоє, не приховував милості Твоєї і вірності Твоєї перед велелюдним зібранням. Не позбавляй же мене, Господи, щедрот Твоїх, милість Твоя і вірність Твоя нехай завжди бережуть мене, бо оточили мене біди і нема їм числа, наздогнали мене беззаконня мої. Не можу підвести очей, їх більше, ніж волосся на голові моїй, завмерло в мені серце моє. Благоволи, Господи, врятувати мене, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай будуть посоромлені і знеславлені всі, хто шукає загибелі душі моєї. Нехай відступлять і осоромляться ті, що бажають мені зла. Нехай негайно осоромляться ті, що зловтішно кажуть до Тебе: добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться Тобою ті, що шукають Тебе, Господи, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай безперестанно виголошують: великий Господь. Я бідний і нужденний, але Господь дбає про мене. Ти допомога моя і щит мій, Боже, не забарися. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний, хто дбає про нужденного і бідного, в лиху годину врятує його Господь, Господь нехай збереже його, і подовжить життя йому, нехай дасть йому благоденство на землі, і не віддасть його в руки ворогів його, допоможе йому Господь на постелі хвороби його. Коли він лежатиме хворий, ти зцілиш його. Я мовив: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої кажуть про мене лихе, коли ж помре він, і загине ім'я його.
І коли хтось приходив відвідати мене, той говорив пусте, серце його помічало в мені все лихе, і, виходячи від мене, він розповідав про це. Усі вороги мої перешіптуються про мене, задумують проти мене зле. Його хвороба смертельна, він зліг і вже не встане. Навіть людина, що була зі мною в мирі, що я на неї покладався, що живилася хлібом моїм, наставила п'яту на мене. Ти ж, Господи, помилуй мене і відведи мене, і я відплачу їм. З того я дізнаюся про Твоє благовоління до мене, якщо ворог мій не переможе мене. А мені за прямодушність мою Ти допоможеш і ствердиш мене перед лицем Твоїм повік. Благословен Господь Бог Ізраїлю, од віку й до віку. Амінь, амінь. Як лань прагне до водних джерел, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Жадає душа моя Бога могутнього, живого. Коли ж я прийду і з'явлюся перед лицем Божим? Сльози мої стали мені їжею вдень і вночі, коли говорять мені щодня, де ж Бог твій? Побивається в мені душа моя, коли згадаю, як ходив я до дивовижної скинії, додому Божого, радісно виголошував хвалу посеред святкового гомону. Чому смутна ти, душе моя, і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю Його, спасіння моє в Бозі моїм. Сумує мені душа моя, тому я згадую тебе і в долині Йордану, і на високах Єрмонських, на малій горі. Там, де безодня кличе безодню голосом водоспадів твоїх, пройшли наді мною всі морські вали, всі хвилі твої, і вдень і вночі являє Господь милість свою, і за це пісня йому від мене, молитва моя до Бога, живого мого. Кажу Богові, ти заступник мій, навіщо ж ти забув про мене? Навіщо дозволяєш, щоби ходив я в смутку від утисків ворога? Немов ламаючи кості мої, ганьблять мене вороги мої, говорять мені щодня, де ж Бог твій? Чому смутна ти, душе моя, і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю Його, спасіння моє в Бозі моїм. Розсуди мене, Боже, віди справу мою проти народу нечестивого, від людини неправедної та від підступної визволь мене. Бо ти, Боже, сила моя, чому ти відкинув мене? Навіщо дозволяєш, аби ходив я у смутку? Адже утискає мене ворог мій. Пошли світло Твоє і істину Твою, і вони наставлять і приведуть мене на святу гору Твою, і до шатрів Твоїх, і підійду я до жертовника Божого, до Бога, який веселить юність мою, і на гуслях хвалитиму Тебе, Боже мій. Чому смутна ти, душе моя, і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю Його, спасіння моє в Бозі моїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже, ми чули вухами нашими, батьки наші сповістили нам про діло, яке Ти звершив за днів їхніх, днів давніх. Рука Твоя винищила народи, а їх Ти насадив, Ти вразив племена і вигнав їх. Не своїм мечем здобули вони землю, і не їхня рука дала їм перемогу, але Твоя правиця і Твоя рука, і сяйво лиця Твого, бо Ти благоволив їм. Ти цар мій, Бог мій, даруй Якову перемогу. З Тобою ми дамо відсіч ворогам нашим, з іменем Твоїм розтопчемо тих, що повстали на нас. Бо я не на лук мій покладаюсь, і не меч мій дасть мені перемогу. Це Ти врятував нас від ворогів наших і осоромив ненависників наших. Богом ми будемо хвалитися щодня, і ім'я Твоє славитимемо повік. Але нині Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти примусив нас утікати від ворогів наших, і ненависники наші грабують нас. Ти віддав нас, ніби овець на поталу, розсіяв нас поміж племен. Без вигоди продав Ти народ свій і не підняв ціну його. Віддав нас на глум сусідам нашим, на посміх і зневагу тим, що живуть навколо нас. Зробив нас приповідкою серед народів, на нас покивають головою поміж племенами. Щодня ганьба моя переді мною, сором вкриває обличчя моє, від голосу гнобителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Усе це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту з Тобою. Не тьохнуло серце наше, і з путі Твоєї ми не зійшли. Хоч Ти й розбив нас у землі шакалів і вкрив нас тінню смерті. Якби ми забули ім'я Бога нашого і простягли руки наші до Бога чужого, то хіба Бог не покарав би за це? Бо йому відомі таємниці серця. Але за Тебе нас убивають щодня, мають нас за овець, приречених на заколення. Устань, Господи, чому Ти спиш? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо відвертаєш лице своє, забуваєш про убогість нашу і гноблення наше? Душі наші кинуті в порох, а тіла наші втоптані в землю. Устань, Господи, допоможи нам і визволи нас заради імені Твого. Лється серця мого гарне слово, цареві співаю я пісню мою, язик мій, мов тростина скорописця. Ти найвродливіший із синів людських, благодать лється із уст твоїх, і за це Бог благословив тебе навіки. Підпережи меч твій на стегна твої, сильний, зодягнись у славу твоєю, і велич твою напни лука й перемагай, і царюй в істині, лагідно і праведно, і правиця твоя спрямує тебе до великих справ. Гострі стріли твої сильний влучать в серце ворогів царя, народи падуть під ноги твої, престол твій, Боже, стоятиме вічно, бо жезл царства твого, жезл справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня. І тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх, мирою, алоє та касією пахнуть шати твої, з палат, оздоблених слоновою кісткою, веселять тебе звуки струн. У почті твоєму, дочки царів, а праворуч тебе стоїть цариця, вдягнена в барвисту одежу, розшиту золотом. Слухай, дочко, й дивись, і прихили вухо твоє, забудь народ твій, і дім батька твого, бо забажав цар краси твоєї, і віднині він володар твій.
І вклониться йому дочка Тіра з найбагатшими з народу її, з дарами вони шукатимуть твого благовоління. Уся краса дочки царя всередині її, шати її барвисті, китицями золотими прикрашені. Слідом за нею приводять дівиць до царя, подруги її приводять до тебе. Ведуть їх весело і радісно, вводять до царських покоїв. Замість батьків прийдуть сини твої, яких ти поставиш правителями по всій землі. Вони зроблять ім'я Твоє незабутнім для всіх поколінь, прославлятимуть Тебе народи у віки вічні. Бог нам прихисток і сила, помічник у бідах, що звідусіль оточили нас. Тому не злякаємося, навіть якщо здригнеться земля і скелі обваляться з глибини морів, якщо заревуть і спіняться води, і від прибою їх затремтять гори. Господь сил з нами, заступник наш, Бог Якова. Ось ріка, потоки якої веселять місто Боже, святу оселю Вишнього. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допомагатиме зрання. Захвилювалися народи, захиталися царства, бо прогримів голос Божий, і розтанула земля. Господь сил з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть, погляньте на діла Господні, на чудеса, що Він звершив на землі. Він припинив війни до краю землі, зламав лука і переломив списа, колісниці попалив вогнем. Зупиніться і пізнайте, що я Бог, я піднесений над народами, піднесений над землею. Господь сил з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування, пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як жертву приятну Тобі.
як діло милосердя Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповні їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословіння. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних блага. Прийми милостиво і нашу подяку, яку ми, непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося Тобі принести, від глибини серця, з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвалу приношу Тобі, Господи, і зізнаюсь у гріхах моїх, Боже, наверни і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси мене, Боже мій, як колись Ти спас митаря. Не відкинь моїх сліз, як не відкинув Ти сліз блудниці. Прийми мої зітхання, спаси мій, і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як раб твій прибігаю під покрову Твою, всенепорочна, визволи мене, Богородице, від пристрастей, як та, що породила безстрасного Христа Бога нашого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за всі благодіяння Твої, що від дитинства нашого і до сьогодні Ти являв і являєш нам явно і неявно, про які знаємо і про які не знаємо. Ти полюбив нас так, що й Сина Свого Єдинородного не пожалів віддати за нас. Допоможи ж і нам бути достойними Твоєї любові. Дай нам мудрість розуміти слова Твої і підкріпи нас силою Твоєю. І якщо, бажаючи чи не бажаючи, ми згрішили, прости нас і не карай, охорони душі наші в чистоті, щоб ми стали перед престолом Твоїм з чистим сумлінням. Пошли нам і кінець життя, достойний людинолюбства Твого. Спом'яни і всіх, хто бажав нам добра чи зла, бо всі люди і кожна людина немічна. Тому молимося Тобі, подай нам від Твого милосердя велику милість Твою.